Вітаємо в танковому батальйоні дев'яносто другої окремої штурмової бригади імені кошового отамана Івана Сірка. Прямо за мною ви бачите танк Т сімдесят два, і не просто Т сімдесят два, а трофейний російський Т сімдесят два, так званий російський ленд-ліз, і чудовий фаховий професійний екіпаж, який на ньому воює. А коли ви його затрофеїли, розкажіть просто ці враження, як після е, росіян лізти в цей танк, я не знаю, не треба з іконою ходити, освячувати його тут дезінфектором.
Ні, не надо. Я... Ні, не надо. Дезінфектором. Головне, що як ми як затрофеїли, на нього нанесли наш піксель, і це саме головне. І, і я, чесно сказати, я, ну, не любитель, що так, коли приїжджає там трофейна техніка або новий вручать, що там, ну, ці священники приїжджають, я, ну, чесно, ну, ні.
А приїжджають, я просто заради жарту сказав, це правда?
Ну, да, я коли був шістнадцятий-сімнадцятий рік на Маріупольському, на Широковському направлінні, ну, ще це було АТО, приїжджав батюшка, святив Б М П, він до мене підходить, кажу, ні, я кажу, Б М П не дам святити мене.
Приїжджає священник.
Ну, в мене що-то таке, ну, я не любитель. От іменно коли хтось підійде, я так, ну, постукає по ній зглазить, ну, все, це в мене вже все тіліпає.
Так, е, що мені треба робити, щоб не зглазити ніяк вашу машину? Е, е, що не можна робити, скажіть одразу.
Да, її не можна, як то кажуть, обзивати, її треба ласково називати.
Чудова машина, прекрасна.
Да.
А як ви ласку називаєте? Я, я...
Бентлі. <laughs> Да, серйозно.
Бентлі?
Или это, или ласточка, ну, тут серйозно, як буває, як мені кажуть, типу, о, ти, я кажу, подивіться ви на свої корчі, я кажу, у мене Бентлі, ласточка. Ну, підход ця машина ні разу, ні разу не підвела нас, ні разу.
Я бачу, у вас тут мангал стоїть, ось е, цей.
О, мангал это, як сказати, я припоминаю перші дні війни, коли ми з них сміялися. Мангали, мангали, і ага, тепер самі, ну, ну, тут мангал роль таку, ну, невеличку грає, але все одно защита від ланцета чи F P V-дрона. Це теж вже великий внесок в збереження техніки життя екіпажа. Бо по крайній мірі, як у них зараз багато нових F P V-дронів, то як-то неохота з ними сталкиваться.
Угу.
А те, що ти казав, що ми сміялися з їхніх мангалів колись, зараз сміємося із цар балкону оцього.
О, да, да, то вообще, ну это самый суперовый, <laughs> типа, мангал был. Ми я щось, ну, сид- так, на позиції були, ну так, нам сказали, типа, ну, в готовності до зас- виїжджати на вогневий рубіж і працювати. І механік такий каже: "Хочеш, ну, прикол покажу, який, дивись", каже, новий стар мангал, ну там, ну реально, ну, ми до них очень далеко ще будемо, ну.
А от мені цікаво, ну там цивільні, зрозуміло, посміялися з цього і все. Але ж воно, ну, дієво, по суті, працює. Як от зі сторони танкістів, як ви оцінюєте цей винахід?
Ну, це со стороны танкистов, если брать, то, ну, работать с него невозможно. Так как говорят новости, ну, если они не брешут, то он, он чисто перевозит десант.
Да.
Он вывозит десанта на позицию, то есть выгружается и назад возвращается.
Угу.
Ну, по сути, он только может работать, ну, напрямую, то есть с закрытых он никак не заработает, того, что на него. Он не повернет башню, куда ему потрібно.
Там трошки.
Так.
Він на ньому, як я замітив, мінні трали стоять К М Т шість. У нього задача десь по-любому його першим пустять, він може, ну, максимум двадцять дев'ять, ну, до сили до тридцяти двох і тридцять ноль отработать, ну, левый центр и правый угол, і промінить следующим там, б- ну, гусянки или колески дорогу.
А що росіяни тут всередині? Ніяких е, цих своїх не залишали, плакатиків, сувенірчиків, молитов?
Записки були.
Подсказки, так скажем. На обычных листочках в клеточку были подсказки, приклеенные либо скотчем, либо просто лежали.
А що в підказках? Є хай прямо.
Ну, так же самое, как запускать систему, так же самое у механика лежала бумажка, то, что какие А З Р за что отвечают, хотя там под крышечкой все прекрасно написано. Очередность, что первое надо включать, то ли массу, то ли А З Р, ну, подсказки именно. Для командира так же самое бумажка лежала. Как зарядить машину, что нажать, если закусило там, либо что-то не пошло не по плану, какое А З Р нажать, чтобы оно все стало на свои места и снова начало работать. Ну, такие подсказки.
І тут, що єдине, що навіть ці е, Оркостан придумав, що тут є комп'ютери, хоча ним так сильно на, на Б три М я пользувався, а тут я просто не знав, що там нова функція з меню, що навіть показують температуру внутри башни, температуру снаряда і заряда.
О!
Возвращаемся назад.
Шановне панство, а немає якоїсь ревнощі між е, навідником і командиром і міхводом? Бо я там сидів, і у вас тут прям тімбілдинг. От, е, командир, навідник, ви поряд, ви плече до плеча, а міхвод ніби в окремій кімнаті, живе там своє життя, не чує вас, не бачить.
То мехвод не чує, конечно, чує ще як чує. Ну, то, що у нього там місця трошки мало, ну то нічого страшного.
А зараз підемо подивимося, до речі, на місце міхвода.
Зараз я сижу в трофейному Т сімдесят два, і якщо раптом ви побачили е, трофейний танк, але не знаєте, як його доставити до своїх позицій, як його привезти, зараз ми спробуємо запитати, наскільки це складно, і спробуємо записати вам покрокову інструкцію, як завести Т сімдесят два. Давай спробуємо. Отже, перше і основне, ти кажеш, мені треба незручно розвернутися і сильно натиснути масу до характерного е, щелчка. Після того, як ми натисли масу, отут є у нас характерна коробочка. Така.
Под крышкой называется А З Р.
Там безліч рычажків, ми просто їх приводимо вперед всі. Да?
Так на легковой обычной машине называются, ну, предохранители.
Тут багато озерів, і я зараз знімаю, здається, всі запобіжники. Е, все вперед. О! Після чого в мене загорілася червоний, червона лампочка.
Це тормоза.
Загорілася трошечки ліхтарик якийсь. Я вже відчуваю, що я майже їду. Так, отут ручний газ, ти казав.
Так, вперед. До, ну, насколько он вперед нажимается. Все, дальше вы его не попхнете.
Не пхнеться. Да.
Все, все, встал. Под крышечкой теперь есть кнопка старт.
Є така кнопка.
Нажимаете эту кнопку и держите до того момента, пока не запустится двигатель.
Іс, е, історична мить, найважливіше. Кнопка стартер. А як його заглушити? Бо він зараз почне гудіти.
Я расскажу.
І... Да? Ну, дивись, не, можу не почути і уїдемо. Запускаємо кнопку стартер. А як заглушить?
Ручной газ.
Так, назад.
Нажимаете на кнопку, нажимаете кнопку. У вас рычажок. Все.
Що вам сказати, раніше я знімав роботу танкістів, дивився на роботу танкістів і думав, що ну, це, напевне, складно. Зараз я спробував посидіти на місці командира, позаводити танк, поїздити на ньому, і я вам кажу, що це капець як складно насправді. Це відносно легко може виглядати, коли над тобою стоїть багато професійних людей, які не перший рік воюють на цій техніці і все тобі підказують, отак тикають ручкою. Але якщо мова йде про бойові умови, про бойову роботу, це вимагає дуже серйозної підготовки, навченості. І прям приємно було сьогодні познайомитися із професіоналами в дев'яносто другій штурмовій бригаді, які воюють саме на цих танках. В свою чергу, якщо ви, вам сподобалася їхня методика викладання танкової справи, можете долучатися до дев'яносто другої О Ш Б також. Імені кошового отамана Івана Сірка. А я що...
Звично перейду на свій звичний головний убір, тому що оце мені швидше для фото треба красивого зараз, бо поки що велика відповідальність носити такий шлімофон. Ось ось, Серега, кепка статутна, твоя.